Минулого тижня пройшла сесія Рівненської обласної ради, і майже весь тиждень до цієї події тривали дискусії, суперечки, взаємні звинувачення депутатів, активістів і просто рівнян щодо злиття позашкільних навчальних закладів області. Сьогодні про результати сесії і про це злиття говоримо з головою Рівненської обласної ради Андрієм Караушем. Вітаю вас, пане Андрію.
Вітаю.
Перед тим, як перейти до найсолодшого, до десерту, давайте поговоримо взагалі про перебіг сесії, про те, наскільки сесія виправдала ваші очікування, чи відбулося на сесії все те, що ви прогнозували, чи вона пройшла так, як ви це б собі бачили.
Дякую. Насправді, дійсно, сесія перевершила мої очікування. Вона пройшла практично спокійно, в конструктивній процедурі. І скажімо, були, звичайно, запитання, але фактично по одному з запитань була така гаряча дискусія. Всі інші питання були максимально пропрацьовані на комісіях. До речі, як і це питання по позашкіллю. І, в принципі, під час проходження сесії за 3 години ми вклалися і розглянули всі 52 питання, які були винесені. То моя оцінка, що спрацювали в підготовчому періоді і на самій сесії дуже добре. І апарат спрацював, і комісії спрацювали, тому побільше таких сесій.
Ну, скажу своє враження, я був присутній на сесії, то складається враження, що ви маєте доволі сталу більшість, таку серйозну, переконливу, адже навіть коли обговорювалось питання і ряд депутатів вели себе як опозиціонери, то голосів вистачало собі спокійно пройти це питання навіть без цих депутатів.
Ну, на щастя, всі учасники коаліції, яка була створена в серпні минулого року, дотримуються тих домовленостей, які були. Але саме головне, що ми спільно обговорюємо, працюємо, викладаємо на стіл проблему, її аналізуємо і напрацьовуємо рішення. Тому якби те, що так проходить сесія, це кропітка робота до неї. Тобто за дверима залу сесійного відбувається дуже багато подій, перемовин, складних, десь емоційних, але в залі вже видно консолідована думка. Тому це десь принцип і підхід роботи саме тих партій, які сформували нову більшість в минулому році.
Давайте пройдемося по порядку денному, адже ви звернули увагу на одне питання дискусійне. Наприклад, мені здається, що там є більше трошки дискусійних питань, і хотів би з вами подискутувати. І почну з звіту щодо виконання обласного бюджету за 22 рік. Багато хто говорить про те, що от, мов, війна, не вистачає грошей і тому подібне, а на сесії і під час обговорень депутати навіть вставали і говорили, от у нас є багато коштів. Дайте оцінку звіту, наскільки звіт за 22 рік, наскільки він задовільний бюджет і наскільки ви прогнозуєте його роботу в 23-му році, тобто бюджетний.
Так, дане питання виносилось по процедурі, оскільки за попередній рік має бути звіт, і департамент фінансів підготував звіт про виконання бюджету саме 2022 року. Дійсно, в математичному виразі бюджет є, виконання бюджету є гарним на 107%, тобто є певне переконання. Але повірте, бюджету завжди не вистачає покрити потреби. А в період війни і військових потреб, то звичайно, що це перевиконання, є позитивним явищем, але цих коштів явно недостатньо навіть на такі нагальні оборонні потреби, захисту кордону, потреб військовослужбовців. Тому все перевиконання було саме направлене на ці заходи. Ну і я скажу так, що потреби виникали по мірі, коли війна йшла кожен день більше і більше. Спочатку були потреби бомбосховища, захист дітей, потім чи йдуть діти в школу, чи не йдуть, це облаштування простих укриттів. Далі питання блекауту, тобто забезпечення генераторами. Весь цей час це питання допомога Збройним силам, потім питання захисту кордону, укріплення кордону, забезпечення технічного захисту кордону. Тобто кожен період минулого року тяжкого воєнного вимагав витрат і зміни пріоритетів. Тому бюджет враховував це і саме таку логіку формування бюджету і витрачання бюджету і Кабінет міністрів закладав, і Верховна Рада, що першу скрипку має грати військова адміністрація, тому що це швидкість в прийнятті рішень, це швидкість в подоланні наслідків, на які треба бюджетні кошти. Але при цьому контрольну функцію по виконанню бюджету з обласної ради як органу місцевого самоврядування ніхто не знімав. Тому сьогодні це була якраз реалізація контрольної функції, розгляд бюджету. Він був розглянутий на всіх комісіях, були проаналізовані всі витрати військової адміністрації за 2022 рік. І, як ви бачите, одноголосним підтриманням звіту це свідчить, що він є прозорим, витрачання коштів максимально ефективним. Звичайно, що завжди є хтось незадоволений. Є один нюанс в цьому бюджеті, що це перевиконання сформовано за рахунок ПДФО з військових.
Ну, от я якраз ви зараз випередили моє питання.
Тому важливо в бюджеті 2023 року виконання бюджету бачити саме в частині не військового ПДФО, а в частині роботи бізнесу, роботи сплати податків, своєчасної виплати заробітних плат для всіх категорій, особливо бюджетних установ, органів влади, тобто освіти, медицини, тому що вони є бюджетоформуючими для ПДФО, для ЄСВ, тобто для виплати пенсій. Тому особлива увага в 2023 році – це саме підтримання і стимулювання саме економічних бізнесових надходжень. А надходження від ПДФО зрозумілі, де зареєстровані військові частини, в які громади ідуть ці кошти, і таким чином формувався і оборонний бюджет через субвенції. Тому логіка така, що завдання на 2023 рік – це забезпечити саме, скажімо так, не військові надходження.
Так, от ви сказали, що першу скрипку в формуванні бюджету і виконанні бюджету грає адміністрація. Обласна рада більше контролююча, має контролюючий орган, більш функції контролюючі. На вашу думку, от ви вже сказали про військовий бюджет. Чи є якісь напрацювання, можливо, ви знаєте про них чи не знаєте, чи є бачення того, яким чином відійти від залежності від військового бюджету? Адже, ну, будемо відвертими, роль і обласної ради, і адміністрації в формуванні військового бюджету незначна. Це, ну, просто держава платить зарплату людям.
Ну, держава платить зарплату, але податки від ПДФО йдуть в наші громади, йдуть в обласний бюджет.
Тобто цей крок, який був як субвенції, це якраз і є.
І так, це є оцей оборонний бюджет, це ці субвенції, які для спільних потреб. Умовно, оборона області найпівнічнішої громади, починаючи з нас найпівденнішої громади. І це правильно, тому що це солідарна наша така завдання і солідарна відповідальність захистити область, захистити північні рубежі, укріпити об'єкти там інфраструктури, забезпечити військові частини всім необхідним. То якраз от формування цього оборонного бюджету і було на це направлено. А завдання, я вважаю, кожного депутата і на своїх округах, і взагалі це робота з бізнесом, робота з підприємцями, це легалізація певних видів діяльності, щоб частина саме економічних доходів в обласному бюджеті збільшувалась. Тому якраз це завдання ради і депутатів. А в військовий час, ну, звичайно, незаперечно, це буде перша скрипка адміністрації. І немає в цьому нічого поганого, ні доброго, це даність часу, це виклик часу. І 22-й рік показав, що це було правильне рішення. Як би там ми не хотіли там більше повноважень, але формування військових потреб і формування витратної частини на ці потреби, це, звичайно, що це має бути першочерговим до адміністрації.
Адміністрація. Повернемося до безпосередніх повноважень обласної ради. Ще одне питання, яке розглядали на сесії, це контракт з директором комунального закладу, я зацитую, Рівненський обласний молодіжний пластовий вишкільний центр. На цю посаду претендувало дві особи, це Лілія Павленко та Оксана Скляр, якщо я не помиляюсь. Серед цих претендентів я не побачив, напевно, очікувану особу, і ті, хто в пластовому русі там більш-менш крутяться, вони розуміють, про що йде мова, це Юрія Шадого. Проясніть, чому Юрій Шадий не претендував, і чому вибрали того, кого вибрали?
Напевно, він не претендував по одній причині, що він є діючим керівником обласного комунального закладу військово-патріотичного та туристично-краєзнавчого профілю. Це центр національно-патріотичного виховання та туризму. Тому він є діючим керівником і, мабуть, і не претендував на посаду пласту. Оксана Скляр є, скажімо, пластункою з дитинства. Дійсно, вона пройшла всі щаблі пластунського руху, тому вона була найбільш ефективною, консолідованою фігурою. Вона пройшла всі комісії, представила план розвитку пластового руху в області. І ми, звичайно, надали їй максимальну підтримку як своїми голосами, так і в подальшому реалізації тих заходів, які заплановані по пластовому руху. А Юрій Шадий, він є діючим керівником одним з тих закладів, які ми прийняли рішення об'єднати в один такий об'єднаний багатопрофільний заклад.
Ми плавно підходимо до об'єднання. Рівненський обласний молодіжний пластовий вишкільний центр буде доєднуватись до цих трьох, яких планують об'єднати?
Ні, він не буде доєднуватись, тому що він функціонує зовсім на іншій правовій основі. Тобто вишкільний пласт, він функціонує по законодавству для молоді, відповідно, і механізми фінансування видатків на утримання і на заходи, які проводить пласт, це зовсім інші джерела. А позашкілля – це законодавство про освіту, безпосередньо про позашкільну освіту. Тому ні Мала академія наук, ні Пласт не могли бути об'єднані саме в цьому об'єднаному закладі.
Ну, ви якраз знову випередили моє питання. Я хотів запитати про Малу академію наук. Це знову ж таки та ж сама підстава, тому що вона діє зовсім на іншій законодавчій базі.
Так, так.
Тепер перейдемо до об'єднання. Я для глядачів поясню, якщо хтось не слідкував або не до кінця орієнтується, то позашкільна освіта – це своєрідні гуртки, до яких всі звикли. І це так звані центри станція юних туристів, станція юних натуралістів і станція юних техніків, наскільки я орієнтуюся. Оці три заклади мають бути об'єднані в єдиний заклад. Так. Це питання набрало дуже великого дискусії. Зокрема, закидували, що, мовляв, таким чином хочуть знищити позашкільну освіту і тому подібне. Як ви ставитесь до таких, по-перше, ну, закидів? І взагалі, наскільки вам зрозуміла суть цього об'єднання? Тому що в одному з моїх ефірів депутат Алла Черній говорила про те, що департамент освіти не презентував способу об'єднання.
Дійсно дуже гаряче питання, яке обросло багатьма придумками, інсинуаціями, всякими таємними заговорами в цьому питанні, але все досить, досить просто. Ще півроку назад ми зустрічалися, коли формували наша коаліція, коли формувала завдання для своєї роботи, одним з питань, які ми розглядали, це було позашкілля. І ми розглядали в призмі того, що його, на жаль, на теренах області немає. Воно є, але його не видно, воно не є активним, репрезентативним. Насправді, всі три заклади, які, ну, будемо по-простому назвати, станція юних техніків, натуралістів і туристів. Насправді вони зосереджені в Рівному. 80% їхніх гуртків знаходяться в Рівному, де є своя система позашкілля, яка фінансується паралельно з міського бюджету. І завдання саме обласних стояло зовсім в іншому. Це забезпечити доступність і всеохоплення по області, по нашим громадам, забезпечення методологічного супроводу в громадах саме позашкільної роботи. Я не говорю за позакласну роботу. Коли ми наче почали аналізувати, і департамент нам надавав в раду розрахунки і бачення, вони дійсно звернули увагу, що багато гуртків – це є просто позакласна робота, це не позашкілля. Це, умовно, вчитель викладає предмет, Для того, щоб позаурочний час, директору добре, доплата з бюджету, він оформлений гурток в цьому закладі, всім добре, но це не те, заради чого ці заклади створювались.
Він позаурочний час, він ще займається з дітьми.
Ці заклади створювались, щоб побудувати систему позашкілля, щоб це був методичними центрами, сформувати в кожній громаді, тому що насправді гурткова робота позашкілля має утримуватись за рахунок громад. Якщо в громаді є якийсь науковець, викладач, вчитель, який може запропонувати дітям, не знаю, робототехніку або там, не знаю, гурток там картинги чи мотоцикли, і гуртує навколо себе, то звичайно, що він має отримати фінансування утримання гуртку, щоб діти були зайняті. А вже з області це методологія, як організувати, як профінансувати, і завдання – це загальнообласні і загальнонаціональні змагання. Тому, якщо віддати, що туристи ще в нас приймали участь багато в змаганнях, ну то по натуралістам цих змагань ми не чули. Да, в звітах написано все гарно. Почали концепцію, презентувала, департамент презентував нам концепцію. Ми говоримо, концепція добра. Де діти, де гуртки, де викладачі? Ось викладачі. А де діти в гуртках? Ну, тут складніше. Чому? Ну,
Діти, ніхто не працює з дітьми, щоб вони заходили.
47% це ж те, що побачили, і те, що на папері. А в реальності в 3 години, а двері закриті. То, вибачте, шановні, нас там почали звинувачувати. Ми знищуємо національно-патріотичне виховання. Питання, що ми розглядаємо комплексно, не тільки національно-патріотичне, яке має бути в кожному напрямку. В тому числі і в тих двох напрямках, які ми хочемо додати до гурткової роботи. Це соціально-реабілітаційний і естетичний напрямок. І в кожному з цих напрямків має бути національно-патріотичне виховання. Але чи погодитесь ви зі мною? Скорочення двох директорів, двох головних бухгалтерів, діловодів, секретарів. Це що? Це тиск на національно-патріотичне виховання?
Ну, можливо,
При тому, що методисти, гуртки, всі залишаються. І якраз той зекономлений ресурс від адміністративного скорочення, від скорочення адміністративних посад можна використати і в умовах воєнного часу додати саме до фінансування заходів, щоб наші діти приймали участь Ну, я вважаю, що на 123 посади, які є в трьох закладах, мати трьох директорів, 5 заступників, ще безліч керівників відділень, головних бухгалтерів, заступників з адміністративно-господарських питань. Ну, мені здається, що це занадто. І я тут повністю підтримую департамент. Можливо, не спрацювала комунікація, але це теж досвід. І сьогодні, навіть сьогодні на відповідях на запитаннях, заступник директора департаменту досить чітко пояснювала причини, чому вони подали такий проект рішення. Тому вже можливо завершити цю тему. Ви бачили, що в залі 41 голос був за те, щоб об'єднати. І це лише початок, це лише концепт, що ми створюємо багатопрофільний заклад зі збереженням профілів національно-патріотичного, спортивно-технічного, еколого-натуралістичного, соціально-реабілітаційного і художньо-естетичного. Збереженням всіх гуртків і викладацьких посад, педагогічних, методичних посад. І є в нас ще історія, що ми хочемо створити туристичний центр на базу на Білому озері, де створити умови для заняття і туризмом, і водними видами спорту, і спортивне орієнтування, і військово-патріотичне, і для тої ж гри джура. І хочемо додати ресурс, який зекономили, але це початок, бо нас ще чекає розроблення статуту.
Ну, про шлях ми ще зараз поговоримо.
Добре.
Я хотів би повернутися до штатного розпису, якщо можна. Ви кажете про те, що зараз робота цих центрів, вона більше зосереджена в Рівному, 123 людини, але це, дивіться, ці 123 людини працюють безпосередньо географічно в Рівному. Якщо такі гуртки, такі позашкільні навчальні центри, умовні центри будуть відкриватись десь в громадах, відповідно для них потрібні так само вакансії, так само робочі місця. То чи не умовно об'єднуючи, економлячи якихось 2 мільйони гривень на керівництву, чи не буде, не вийде так, що для того, щоб, наприклад, в селі Волошки відкрити гурток, потрібно буде збільшувати штат і там шукати викладача, якого там може не бути?
Якраз ні. Якраз ще я повернусь, якраз позашкілля має фінансуватися з бюджетів територіальних громад. А функція обласних закладів – це є методологічний супровід. Не функція обласних закладів в себе згуртувати максимальну кількість гуртків. Там, де громада, маючи багато дітей, наприклад, але немає спроможності утримувати гурток, тоді обласний бюджет може включитись і цю ставку викладача взяти в цей заклад, а гурток буде безпосередньо в тому населеному пункті, ну, там, в селі на півночі чи на півдні області.
Як субвенцію.
Якраз завдання області і влади області – це охопити максимально дітей по області. Є яскраві приклади, наприклад, в спорті. Як тільки з'явився в Здолбунові спорткомплекс і басейн, спорткомплекс, гімнастика пішла, волейбол пішов, ті види спорту пішли. Так само буде і в позашкіллі. Як тільки з'являться гуртки безпосередньо там, де є велика кількість дітей і школи в наших громадах, то і цей рух буде набере ваги і більш масовий. А знаходячись в трьох локаціях в місті Рівному, ми не даємо розвитку позашкілля в області.
Зрозуміло. Ще одне питання, яке навколо об'єднання дискутували, це, і про це, до речі, виступав голова ОВА Віталій Коваль, це те, що, мовляв, зараз ми про плітки поговоримо, мовляв, планується продаж земель тих центрів, тих там шкіл позашкільних, якщо можна так сказати, на які, ну, зокрема, про юного натураліста йшла мова, що їхню землю планують продавати чи ще щось таке. Наскільки це реально, наскільки можна її продавати?
Знаєте, я скажу, дуже важко коментувати плітки і чиїсь мрії, роздуми. Ну, але скажу, якщо безпосередньо по станції юних натуралістів, то не можна продати те, чого не існує.
Станція, ну, натуралістів, про це мова йшла.
Спочатку, скажу, треба юридично сформувати цю земельну ділянку, закріпити її, і лише потім з нею теоретично можна щось робити, але такого завдання взагалі не стояло і не обговорювалося. Дійсно обговорювалось питання, що ми маємо в межах ресурсу, який виділяється в воєнний час, організувати максимально ефективне позашкілля, щоб наші діти, в тому числі і внутрішньо переміщені діти, які пішли в наші школи, були охоплені позашкіллям. А для цього треба щось змінити. І тут я департамент повністю підтримую. Можливо, вони не спрацювали комунікаційно правильно, але, повірте, жодна реформа не проводилась безболісно. Але ви бачите, що і зі сторони військової адміністрації, і зі сторони ради є консолідована позиція Щоб гуртки збереглись, навіть не збереглись, а додались саме під ті напрямки, які сучасні. Ну, там, циркове мистецтво, можливо, ще щось. Ну, ті, які зараз з'являються, там, робота з дронами, навчання. От на що треба направити.
Та сама робототехніка.
Те, що цікаво, да, робототехніка цікава. Ну, якщо в нас стоїть 4 картинги, із них один їздить, бо запчастини міняються, ну це не розвиток технічного виду спорту. Ну і насправді треба визнати, що це дорогий вид спорту і розвитку. Тому, ну, мабуть, треба щось міняти, а не 25 років сидіти на одному місці.
В принципі, думаю, що ми проговорили про позашкілля достатньо. Сподіваюсь, наші глядачі для себе більше прояснили ситуацію, яка навколо цього сталася. Давайте торкнемось на завершення програми про звернення, традиційні для, в принципі, всіх сесій, всіх рад, всіх рівнів. Не оминули ці звернення і сесії, яка відбулася це днями. Отже, про включення такого предмету, як історія України, до мультипредметного тесту. Наскільки я зрозумів, то проблема в тому, що немає в 23-му році діти, які будуть випускатись, вони будуть здавати мультипредметний тест, але без історії України.
Так, ви правильно сказали, якось так сталося. І ми своїм зверненням хочемо запитати, як так сталося, що в мультидисциплінарному тесті не буде предмету «Історія України». Вважаємо, що це в умовах війни і в умовах того патріотичного піднесення ну, недопустимо. Тому Рівненська обласна рада, депутати і висловили свою політичну позицію і в своєму зверненні до органів влади в Україні, в першу чергу до Міністерства освіти, все-таки поверніть, будь ласка, історію України до ЗНО або мультидисциплінарного тесту.
Не можу не торкнутися такого звернення, як звернення щодо одностатевих шлюбів. Звідки ця ідея взагалі виникла, чому потрібно було звертатися? І як взагалі ви ставитесь до цього?
Скажу так, це не ідея, не звідки, це є реальність в Україні, коли в Верховну Раду внесений законопроект про партнерство, яке дозволяє, ну, по-простому, реєстрацію одностатевих шлюбів. Знову ж таки, ми християнська область, і ми всі зусилля направляємо в області на те, щоб створити умови рівноправності, рівності християнських цінностей. І ми не могли пройти повз цього законопроекту, тому і звернулися з позицією, що Рівненщина на сьогодні проти реєстрових цих партнерств і проти одностатевих шлюбів.
Як думаєте, підтримає Верховна Рада звернення обласної ради Рівненської?
У нас є така закономірність, ми вже бачимо, що звернення Рівненської обласної ради потім втілюються в життя.
Що ж, пане Андрію, я вам щиро дякую за цю розмову. Дякую, що прийшли, трошки прояснили ті питання, які піднімались на сесії Рівненської обласної ради. Глядачам нагадаю, що гостем програми «Про політику» був голова Рівненської обласної ради Андрій Карауш. Мене звати Сергій Мініч, не перемикайтеся.